Чи не кожне місто в Україні має свій герб та іншу символіку? Наприклад, Київ символізується з Архангелом Михаїлом, символ Одеси – щит із якорем, Донецька – рука, що тримає молот, а Рівного – башта із трьома входами. Сьогодні в проєкті «23 роки незалежній країні» ми розповімо про символіку міста Луцька.
Кожне місто в Україні має свою символіку. Не виключенням є і волинські міста. Наприклад, на гербі Ковеля розташована підкова із трьома срібними хрестами. На гербі Володимира Волинського – Георгій Переможець, який пронизує срібним списом змія. У Луцьку – Святий Миколай. Що значить символіка обласного центру, ми дізнавалися у науковців. Святий Миколай не випадково є покровителем Луцька. За літописними даними 1256 року він та святий Іван захистили місто від монголо-татарів.
Лучани дуже зверталися до заступництва святителя Миколая. І саме з тим, з молитвою святитель Миколай захистив місто від руйнування. Так само історія є пов'язана із Почаєвом, коли насельники монастиря Почаївського зверталися до заступництва Пресвятої Богородиці, і Богородиця захистила місто Почаїв. Так само і святитель Миколай є заступником міста Луцька, який зміг врятувати його від татарів.
Під отим святим Іваном і святим Миколаєм дослідники вбачають дві міські церкви. Це церкву святого Іоанна Хрестителя, якої вже давно, на жаль, немає. Так само немає церкви святого Миколая. І я маю можливість показати на карту. Ось одразу за мурами окольного замку, за фактично в'їзною вежею в окольний замок стояла церква святого Миколая.
Це була перша церква луцьких міщан. Коли місто в 14 столітті отримало магдебурзьке право, громада мала визначитись із власною символікою.
Це питання вирішувалось дуже просто. У нас є своя церква, у нас вже є свій символ, Святий Миколай, покровитель торгового люду, людоподорожуючих. А саме зображення на герб потрапляє, я переконана, з шанованої ікони, яка була тоді у церкві.
Підтверджують те, що найдавнішим зображенням на гербі міста був саме Микола Чудотворець, відбитки магістратської печатки Луцька, датовані 16-17 століттями. Через 100 років зображення цього святого польська влада замінила панною з двома вінками – Богородицею.
Змінити один символ, коли це є святий, можна було тільки на іншого святого, ну і на такого, як Богородицю, звісно. Це б не викликало якогось, як ви розумієте, великого супротиву.
Якщо ми глянемо на всю історію геральдики Волині, то тут у нас була, скажімо так, і погоня, це символ вершин та коні, це символ Великого князя Литовського. Тут був і білий орел, це символ Польщі. Так? Далі була символіка, скажімо так, радянської доби, тобто символіка УНР була. Тобто ці всі речі, звичайно, вони відбилися якимось чином, але все ж таки має бути автентична своя символіка, яка, от, власне, затверджена, скажімо так, історично підтверджена підтримана.
До середини 90-х у Луцьку не було храму на честь Святого Миколая. Церква згоріла ще у 17 столітті. За часів незалежної України першим збудованим храмом у місті став саме Свято-Миколаївський.
Коли людина під час хрещення отримує ім'я, вона старається жити за прикладом, за взірцем того святого ім'я, якого вона носить. Так само і лучани повинні брати приклад святителя Миколая, який був ревним поборником, захисником віри православної. І в житті кожної людини є моменти, коли ми дуже сильно потребуємо цього прикладу, того взірця. Саме в теперішній час якраз приклад життя святителя Миколая є дуже актуальні, тому що вони виховують нас чесність, порядність, любов, милосердя по відношенню до ближнього, якого зараз на даний час бракує в суспільстві.
Ми поцікавились у перехожих, чи знають вони символ Луцька.
Замок наш. Святий Миколай є покровителем міста Луцька.
Луцький замок — це точно найбільший символ, самий гарний.
Замок Любарта – це найвизначніше місце і, мабуть, воно символізує наше місто.
Луцький замок завжди був, скажімо так, історичним ядром і центром міста Луцька. І тому не дивно, що на багатьох поштівках, зображеннях, які стосуються міста Луцька, тобто це є насамперед Луцький замок. І так війшло в історію, тому що це було місце, де відбувався з'їзд європейських монархів у 1429 році. Тут проходили різні князівські з'їзди, шляхетські з'їзди. І замок, ну, чому він символ міста такий завжди був? Тому що він ніколи не був взятий загарбниками.
Лише за радянської влади замок став офіційним символом міста. 1911 року на гербі відобразили витязя, що стояв на вежі із мечем донизу. Це символізувало захист. Крім офіційних, нині місто має чимало символів, без яких вже неможливо уявити наш Луцьк. Насамперед, це стародавні храми та будівлі, осередки релігійних громад краю. А нещодавно місто отримало ще один символ – ключ зі слоганом «Луцьк – приємне відкриття».